Вивчення іноземних мов військовослужбовцями Збройних сил України є одним із пріоритетних завдань у вітчизняному війську. Особливу увагу у цьому аспекті звертають під час підготовки майбутніх офіцерів. Днями в Академії сухопутних військ, що у Львові, розпочався курс із вивчення та вдосконалення іноземних мов, де викладачами є колеги українських курсантів, дев'ять вихованців військових вишів Сполучених Штатів Америки. За словами спеціаліста з розробки навчальних програм командування підготовки офіцерів резерву сухопутних військ США Лізи Шоу, яка вже вдруге в Україні, методика викладання на даному курсі дещо відрізняється від звичайних.
Ukrainian cadets have really good language skills. Um, they're about the intermediate advanced level, and so what we're trying to do is just to talk and have small group conversations to help build language proficiency.
Українські курсанти мають досить добрі знання англійської мови. Це приблизно середні та високі рівні. Ми намагаємося якомога більше розмовляти, спілкуємось у невеликих групах.
Yes, they're very cooperative, very excited.
Учасники курсу дуже позитивно налаштовані та зацікавлені. Вони багато цікавляться нашою культурою, розповідають про свою.
Um, they ask a lot of questions about our culture. They tell us about their culture, and it's a great exchange that we have here.
Це неперевершений процес обміну досвідом.
Цікаво, що серед американських кадетів є й наша колишня співвітчизниця. Богдана Столар народилася у Львові, але зовсім маленькою переїхала до США. Там дівчина отримала освіту в українській школі і навіть навчилась грати на бандурі. Згодом вона вирішила пов'язати своє життя із військом і вступила до одного з військових американських вишів. Коли ж знову з'явилась можливість відвідати батьківщину, дівчина нітрохи не вагалась.
Я ніколи не думала, що я би могла допомогти моїй країні. Ми їм вчимо англійську мову і до них говоримо по-англійськи, і до нас назад говорять, то вони також говорять по- по-англійськи. Велике бажання. Дуже-дуже хочу повернутися багато разів.
Спілкування українських та американських курсантів не обмежується лише викладанням та вивченням іноземної мови. Майбутні офіцери обмінюються досвідом та культурами, обговорюють буденні теми, займаються спортом та просто товаришують. Варто додати, що за час перебування в українському виші американські кадети разом зі своїми колегами з України відвідують Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії, де спостерігатимуть за ходом міжнародного навчання Rapid Trident дві тисячі тринадцять.